Шкоди завдає уряд?
Taxing, regulations, corruption.
Податки, регуляторні акти, корупція.
I mean, it's when you have a system that is not operating in free markets, you have corruption in the extreme.
Якщо система не функціонує в умовах вільного ринку, корупція досягає екстремального рівня. Якщо люди отримують посади не тому, що вони професіонали, а тому, що вони знайшли якийсь там підхід, економіка буде поганою.
When people get jobs, not because they're good at them, but because they've done stuff, you're gonna have a bad economy.
У той же час уряд має балансувати бюджет, адже у нього стільки багато проблем. Як можна знизити податки і в той самий час не кинути на призволяще бідних людей?
Я дуже перепрошую, але більшість людей думає, що уряд – це рішення проблеми.
You know, I'm, I'm, you're gonna have to forgive me on this, but you know, most people think the government's the solution.
А з моєї точки зору, уряд – це і є проблема.
In my view, government's the problem. The people are the solution. If the government would keep its hands off the economy, or at least a lot less, I think the Ukrainian people could create a prosperity that would be amazing.
Тому що люди – це і є рішення. Якщо б уряд прибрав свої руки від економіки, якщо хоча б втручався набагато менше, то думаю, що українці досягли б казкового багатства.
It's much better that poor people become wealthy because they find good jobs than poor people get handouts from government.
Набагато краще, коли у бідних людей покращуються справи через те, що вони знаходять гарну роботу, ніж коли вони отримують подачки від уряду.
Would you agree to that? Don't you think it's much better to get a job?
Я скажу так, моє серце співає, коли я чую такі слова, але мені бракує інтелектуальних аргументів, щоб впевнитись.
Ви з цим згодні?
But see, every dollar the government spends, they're taking from someone else who could be creating a job, who could be helping someone.
Дивіться, кожен долар, який витрачає уряд, він отримує від когось іншого. Від того, хто створює робочі місця.
What it is, the government doesn't create resources.
Уряд не створює ресурсів, він їх перерозподіляє.
It redistributes resources. So when the government helps someone over here, they're hurting someone over here.
Тому, коли він комусь допомагає, він шкодить комусь іншому.
It's a double entry accounting system. The, the government doesn't have a tooth fairy
Це як у системі подвійного бухгалтерського.